Тихе і спокійне село в передмісті столиці Старі Петрівці. Кількість елітних будинків тут зашкалює. Та не все тут так прекрасно. В одній із домівок сталося жорстке вбивство. Все жахіття відбувалося за цим парканом. Але господарі про це мовчать і навіть налаштовані агресивно.
Здесь не было. Сейчас вызову полицию.
Близько другої ночі через цей паркан перелізли бандити. Вони без жодного звуку відігнули металопластикову раму на вікні і залізли в будинок. Надія Максимівна живе навпроти. Тієї ночі вона нічого не чула і підозрілих людей не бачила. Що ж за жах стався у сусідів, дізналася від поліцейських.
Вони зв'язали його руки й ноги, е, таку ласточкою назад руки й ноги, і то ремнем зв'язали його і побили сильно. Бо в нього побита, е, отако на скроні була, текла кров, да? І він сильно лице, так голова в нього побита, і так одна сторона е, тіла сильно побита, синя була. І били ногами, це так сказали слідувателі.
Після того, як бандити закатували господаря, з будинку винесли прикраси, гроші та сейф. Це просто жах. Доки бідолашного мучили та вбивали, на другому поверсі мирно спала восьмирічна дитина. Невже чоловік мовчки терпів жорстокі тортури, щоб раптово не прокинувся його син? Душогуби його не знайшли. Вже зранку хлопчик спустився вниз і побачив тіло батька. Він одразу зателефонував матері, яка тоді була в Харкові. Жінка не відповідала. Налякана дитина викликала поліцію.
Він, в принципі, телефонував на спецлінію сто два і повідомив поліцію, що знайшов батька в ліжку.
Загиблим виявився сорокадворічний Роман Чумак. Він працював на керівних посадах у банківській сфері. Одне з останніх місць роботи – фінансова компанія, в якій Роман був директором. Але звідти він звільнився. А чим саме займався останні роки – невідомо.
Я знаю, что он был хорошим сотрудником, у нас работал, но до две тысячи двенадцатого года.
За що вбили добропорядного чоловіка, сусіди підозрюють, що жертвою бандитів він став випадково. Просто його будинок обрали собі за ціль розбійники.
Ну, их тут, их тут грабят, вот эти все дома где-то по три раза в год. Это сто процентов.
Зараз родина загиблого готується до похорону. З будинку виносять чорний костюм. Схоже, саме в ньому ховатимуть Романа. Поліція ж відкрила кримінальне провадження і шукає вбивць.